Знакові новини на соціальній країні, в студії Микола Різник, і головні події на цей час такі. Прорвались із засідки. Поранені, але живі бійці з батальйону «Донбас» зуміли вирватись від терористів. Кривава розправа. Бойовики Д Н Р взяли відповідальність за вбивство українських військових. Тривога в О О Н. Пан Гі Мун занепокоєний розстрілом, який вчинили терористи на Донбасі. Під Лисичанськом відбувся запеклий бій. Сім бойовиків загинули і шістнадцять отримали поранення. Бій відбувся в районі населеного пункту Рубіжне під Лисичанськом в Луганській області. Про це повідомив представник терористів. Раніше повідомлялося, що під час бою під Лисичанськом як серед бойовиків так званої Луганської Народної Республіки, так і серед українських солдат були вбиті та поранені. Батальйон «Донбас» сьогодні вранці потрапив у засідку в районі села Карлівка Донецької області. З боку терористів працювали гранатометники та снайпери. Дев'ятеро вояків поранено. Пізніше до місця бою підійшов Б Т Р сепаратистів, підтяглися крупнокаліберні кулемети, батальйон закидали гранатами. За даними групи «Інформаційний спротив», на цю годину бійці Донбасу зуміли прорватися до блокпосту української армії. Бойовики Донецької Народної Республіки взяли на себе відповідальність за напад на українських військових двадцять другого травня. Криваву розправу скоїло угрупування терориста, відомого як Біс. Він начебто входить до крила організації Д Н Р під командуванням російського диверсанта Ігоря Гіркіна, він же Стрілков. Терористи на відео одного із закордонних медіа продемонстрували зброю, яку, за їх словами, вони захопили після нападу на військовослужбовців.
Страшно це говорити. Моїх три друга лежить, я їх зараз не можу забрати. Бо не дають, щоб познімали всі. Комбата ви, ви, витягнув, пів голови нема в комбата. Йому двадцять сім років.
В шести километрах от Свято-Успенского монастыря в Волновахском районе был уничтожен блокпост фашистско-украинской армии, которая прибыла на землю Донецкой Народной Республики.
Нагадаю, двадцять другого травня близько шостої години ранку терористи Донецької Народної Республіки напали на колону українських військових під Волновахою. Просто на полі були вбиті шістнадцять і поранений тридцять один військовослужбовець.
Першу допомогу пораненим під Волновахою надають у двох лікарнях міста. У чоловіків здебільшого травми середньої тяжкості. Кілька вояків перебувають у вкрай важкому стані. На допомогу місцевим лікарям санавіацією доправили медиків із Донецька. Нині п'ятьох поранених уже перевезли в Донецьку обласну травматологію. У постраждалих вогнепальні поранення кінцівок та травми голови. Лікарі кажуть, що їхньому життю наразі загрози немає. Події біля Волновахи не на жарт стривожили ООН. Генеральний секретар організації Пан Гі Мун занепокоєний нападом на українських силовиків. Він закликає усі сторони подвоїти зусилля для проведення виборів у вільній і чесній атмосфері, адже саме вибори можуть стабілізувати ситуацію в державі. Нагадаємо, вчора офіційний Київ звернувся до ООН із проханням у найкоротші терміни скликати засідання Ради безпеки цієї організації щодо ситуації в Україні. У Пентагоні кажуть, що Росія таки відвела частину військ від українського кордону. Про це заявив полковник Стів Уоррен. Однак, за його словами, Сполучені Штати поки не квапляться робити висновки і неподалік від кордону знаходяться десятки тисяч російських військовослужбовців. Нагадаємо, раніше Міноборони Російської Федерації повідомило про відведення військ, які нібито перебували на навчаннях, до місць постійної дислокації. Ситуація навколо виборчкомів на Донеччині погіршилася, заявляють в обласній організації Комітету виборців України. Комісії зазнають нападів від бойовиків так званої Д Н Р. Велика кількість членів виборчкомів виходить з їхнього складу. В регіоні є проблеми з передачею документації.
На жаль, ситуація погіршується навіть не з кожним днем, а з кожною годиною. Представники так званої Донецької Народної Республіки здійснили напад на більшу частину окружних виборчих комісій у Донецьку та Макіївці. Вони вилучають техніку, палять передвиборні матеріали. Враховуючи те, що зараз є великі загрози, ми робимо все, аби хоча б частина виборчих дільниць у Донецьку відкрилася.
З майже двох мільйонів кримських виборців лише шість тисяч візьмуть участь у виборах президента України. Такі дані наводить Центральна виборча комісія. Виконати свій громадянський обов'язок мешканці півострова зможуть на материковій Україні. Подробиці далі. Олеся Павлинська приїхала із Судака до Києва у дві тисячі шостому. Місце реєстрації не змінювала та, зізнається, ніколи не голосувала через складність бюрократичних процедур. Останні події змусили кримчанку змінити своє ставлення до виборів. Тим більше, що нині порядок зміни місця голосування для мешканців окупованої території був спрощений.
Узнала из интернета, как просто поменять место голосования, позвонила, нашла телефоны соответствующих администраций, позвонила определенно в этот же отдел. Госслужба, госорганы идут навстречу, и у нас, например, там в очереди было около человек пятнадцати, наверное, еще одна была крымчанка, кроме меня.
Но мы сказали, мы из Крыма, возьмите у нас первыми, у нас взяли первыми.
Є прохання, власне, є спільна позиція між особою як Міністерство.
За даними Це Ве Ка, участь у виборах президента двадцять п'ятого травня мають взяти близько шести тисяч кримчан. Кількість доволі невелика, особливо якщо зважити на полегшений алгоритм зміни місця волевиявлення.
У нас є утворені якщо провести якусь інституційну реформу, склалися, можливо, з інтернету змісту заяви і із паспорта такого виборця є зрозумілим, що він є житель Криму або він є житель Севастополя, і щось додатково йому підтверджувати не потрібно.
Кримчанин мав просто написати заяву та надати паспорт.
Ці особи включалися до списків виборців на будь-якій місцевості України, де вони цього бажали.
Згідно із законом про окуповані території, виборчі дільниці в Криму не відкриватимуться, але навіть без левової частки виборців Криму вибори президента будуть легітимні.
Були внесені народними депутатами зміни до закону України після анексії, незаконного захоплення частини нашої території, який дозволяє Центральній виборчій комісії встановити результати виборів, навіть попри те, що на певній території не вдасться їх провести.
Нагадаємо, мешканці Криму зможуть взяти участь у голосуванні в будь-якому регіоні материкової України. Це стосується тих, хто до дев'ятнадцятого травня встиг подати відповідну заяву. Микола Різник, Богдан Цендровський, Артем Кутасов. Соціальна країна. Держдума Росії схвалила поправку про скорочення терміну обігу і розрахунків в українській гривні на територіях Республіки Крим та міста Севастополь до першого червня дві тисячі чотирнадцятого року. Кримчанам доведеться розпрощатися з гривнею. В обігу на півострові будуть тільки рублі. Подробиці у сюжеті Олександра Шигапова.
Півострів з першого червня дві тисячі чотирнадцятого року переходить до розрахунків виключно в національній валюті Російської Федерації. Про це повідомив перший заступник голови Ради міністрів Криму Рустам Темиргалієв.
В усіх магазинах, аптеках, на заправках і всіх інших сферах готівкового грошового обігу кримчани будуть розраховуватися виключно в рублях. Підприємці, роботодавці зобов'язані видавати заробітну плату і всі інші виплати своїм співробітникам виключно в рублях. При цьому, якщо у якогось кримського підприємства в банку, що має працювати в Криму, накопичена певна сума в гривнях, власник рахунку може безболісно обміняти їх на рублі через спеціальну програму.
З червня гривня для кримчан стане іноземною валютою. Також до цього часу скорочується термін, протягом якого обмін гривень на рублі в банках, що працюють на території Криму, а також платежі в гривнах, виробляються за офіційним курсом Центрального банку Російської Федерації. Після першого червня дві тисячі чотирнадцятого року обмін гривні буде здійснюватися за курсом, встановленим кредитними організаціями. А це значить, що ті кримчани, які не встигнуть поміняти гривні на рублі, знову втратять частину своїх грошей в обмінних пунктах, тому що курс буде вже не таким вигідним. Тому люди вже зараз активно позбавляються від гривень.
Сейчас много сдают гривну?
Много, да.
На рубли меняют?
На рубли в основном.
Какой сейчас курс?
триста семьдесят гривен за тысячу рублей.
А, скажите, сейчас много гривен сдают, вот на рубли меняют?
Ну, пока вот это и то есть, и то есть. Вот с обоих сторон. И там сдают, и...
При покупці різних товарів у магазинах і на ринках багато кримчан ще розраховуються в гривнях, деякі вже в рублях. Однак рублів, щоб давати здачу у продавців, поки що не вистачає.
Можно сказать, что в гривнах, наверное, больше, да, у нас? Да, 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 в гривнах.
А сдачу даете в рублях или в гривнах?
Мы даем, если есть мелкий размен, то мы даем в рублях.
Как получается. В основном, если дают рублями, то просят сдачу в рублях. Пытаемся как-то выкрутиться, даю часть в рублях, часть в гривнах.
Пенсионеры в основном в рублях, потому что они получают российские рубли. А у кого в загашниках остались гривны, берут <laughs> на гривну.
Все люди как бы стараются избавиться от гривны. Вот первого числа
Да, да, начинают больше выбрасывать.
Гривны.
Да, и стараются гривны сдачи не брать, если нет у нас сдачи.
Не всі кримчани знають про припинення готівкового обігу у гривні. Ті, хто зрозумів, чим це загрожує, позбавляються від української валюти.
Непонятки там э, со сдачей, все такое. Я, я вот такой вот оптимист. Ну да ладно, где-то кто-то что-то меня обманет, ну да ладно.
Потому что нет мелких денег. Угу. Рублей, да, именно? Да. А больше покупают в рублях или в гривнах? В гривнах.
Ціни в Криму підвищуються щодня.
Цены здесь сибирские. Это безобразие. Как же сюда поедут отдыхающие, если здесь бешеные цены? И вся беда в том, что предприниматели повышают цены в гривнах, а уже в рублях это уже автоматически.
Після першого червня дві тисячі чотирнадцятого року тим, у кого будуть на руках гривні, залишиться тільки міняти їх за невигідним курсом, адже купити за українську валюту більше нічого не вийде. Олександр Шигапов, Олексій Руських, «Соціальна країна», Крим.
І це остання інформація на цей час. Більше у наступних випусках. Не прощаємось.